Події, які відбуваються зараз у нашій країні, яскраво демонструють нам необхідність наявності у цивільного населення певних знань про вибухонебезпечні предмети, їх основні види, властивості і потенційну небезпеку. Будь-які надзвичайні ситуації, а в першу чергу військового характеру, призводять до зменшення рівня захищеності цивільного населення і росту рівня загроз їхньому життю і здоров'ю. Що ж таке вибухонебезпечні предмети? Вибухонебезпечні предмети – це вибухові матеріали промислового призначення та саморобного виготовлення, боєприпаси, що містять вибухові речовини, а також біологічні та хімічні, бомби і боєголовки, артилерійські мінометні, ракетні боєприпаси і боєприпаси до стрілецької зброї, усі міни, торпеди і глибинні бомби, піротехнічні вироби військового та спеціального призначення, касетні бомби, електричні вибухові пристрої, саморобні вибухові пристрої та інші предмети, що є вибухонебезпечними за своєю природою. Міни та вибухонебезпечні предмети можуть бути у воді, в землі, на землі. Розгляньте уважно зображення найбільш розповсюджених вибухонебезпечних предметів промислового виробництва та запам'ятайте їх. Ще не менш розповсюдженими є саморобні вибухові пристрої. Саморобний вибуховий пристрій – це виготовлений кустарним способом пристрій, який містить вибухову речовину, руйнівні, смертоносні, токсичні, запалювальні, піротехнічні матеріали або хімікати, призначені для того, щоб знищувати, калічити, відволікати або тероризувати. Може включати елементи з військових запасів, проте, як правило, виготовляється із невійськових компонентів. Саморобні вибухові пристрої розраховані на загальні поведінкові інстинкти людини, тому особливо небезпечні передусім для дітей. Зазвичай їх маскують під знайомі предмети побуту – сумка, пакет, книжка, коробка з цукерками, м'які іграшки, цигарки, сірники. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити в місцях масового перебування людей. Що ж робити, якщо ви виявили підозрілий предмет? Категорично забороняється торкатися предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою. Адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання.
Тому, якщо ви побачили невідомий предмет, негайно зателефонуйте до служби порятунку або у відділення поліції. Попередьте оточуючих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, зробіть необхідні позначки, які будуть вказувати, що тут небезпечно, та відійдіть на безпечну відстань. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків, пов'язаних з вибуховими пристроями, це грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей з небезпечної зони.